И я хочу, чтобы мне подарили новый iPhone.
А що ти ще хотів би?
Новую ламбу.
Святий Миколаю, хотіла б я, щоб ти мені дав цукерки. Чекаю, щоб в мене збулося одне бажання.
Конфетки. Дуже полюбляю солодке таке. Та, може, якісь прикраси. По типу перснів, ну, може, недорогі біжутерія. Ну, мені таке дуже подобається.
А якщо можна було б навіть щось будь-яке, навіть нематеріальне, щоб здійснили твоє бажання, що б ти забажав?
Здоров'я та щастя. Людське щастя. Все.
Нове Лего та а, чохли на телефон та мою PlayStation п'ять.
Наушники бездротові.
А ще?
Ну, таке не положиш під подушку, що я хотіла би ще отримати.
А от якщо б можна було там Святого Миколая попросити, будь-яка мрія, навіть не матеріальна щось?
Нематеріальне – це мирне небо над головою.
Я б хотіла планшет для малювання, і те би я хотіла зробити із в моєму возрасте то, что нельзя сделать, это я стать хочу дизайнером одежды. И я бы хотела, чтобы также закінчилась війна і всі рідні були здорові.
Фотоапарат, либо новая книга. Нематеріальне. Перше місце на Олімпіаді міській з фізики.
І я хочу під подушку від Святого Миколая бластер іграшковий Hasbro Nerf Elite два точка нуль Prospect.
Ну, я на день народження хотів відеокарту, но, але День Святого Миколая я, я ще не думав.
Я хочу від Миколая е, багато солодощів. А, а?
Все, що хочеш.
Та ще, напевно, якусь велику м'яку іграшку.
Ничего, все есть.
Що, взагалі нічого?
Нет.
Можна було навіть не матеріально, от будь-що.
Щоб війна закончилась, і все. Все.
Косметику, там канцелярію якусь.
Мабуть, нічого, у мене нема мрій.
Телефон, мабуть, новий. Або комп'ютер.
Ну, напевно, десь двісті гривень та цукерки. Нормальний інтернет в іграх. У мене дуже слабкий.
Кінець війни, багато солодощів і здоров'я всій своїй сім'ї.
Я б загадала, чтобы, наверное, закончилась война и все было спокойно в нашем городе.
Та я ту.
Коляску?
Угу.
Велику?
Та эти сумочку.
Сумочку.
Угу. І, і, те, і я ту.
І щоб не стріляли, доця, скажи. Москалі, да?
Стріляють.
Хто стріляє?
Москалі.